Всім привіт! Мене звати Дмитро. Сьогодні ми продовжуємо огляд новинок 2025 року. І сьогодні у нас на огляді гайкокрут GDS 18V 750C. Поїхали! Цей гайкокрут підійде для автослюсарних, монтажних та слюсарних робіт з кріпленням від М12 до М22, а також для робіт по деревині або бетону з гайками кріпленням М16. Цей компактний інструмент має розмір усього 156 мм, що дозволяє вам використовувати його у важкодоступних місцях. Потужність його складає на викручування 1000 Нм на метр, а на закручування 750 Нм на метр. Також на гайкокруті GDS 18V 750C ви можете регулювати крутний момент. В першому режимі ваш крутний момент буде 270 Нм на метр, в другому режимі ваш крутний момент буде 380 Нм на метр і в третьому максимальний крутний момент 750 Нм на метр. Цей гайкокрут входить до системи Cordless 18 вольт. Має безщітковий двигун, кріплення під головку одну другу, а також двозональну світлодіодну підсвітку, що дозволяє вам працювати у затемнених місцях. Додатково в гайкокруті GDS 18V 750C є два автоматичних режими роботи: режим роботи з деревиною і режим роботи з металом. При автоматичному режимі роботи з деревиною інструмент при початку роботи зменшує кількість обертів, дає можливість операторові своєчасно виключити інструмент, запобігає надмірному затягуванню шурупу. Автоматичний режим роботи з металом. Інструмент автоматично вимикається, коли шуруп знаходиться на одному рівні з поверхнею матеріалу. При роботі в автоматичному режимі з металом автоматично вмикається функція ABR, яка вимикає інструмент при відпусканні гайки болта і працює тільки в напрямку відкручування. Також не забувайте використовувати якісну оснастку для ударних гайкокрутів, які представлені в нашому портфоліо. Особливістю цього гайкокрута є наявність Bluetooth модуля, який дозволяє вам налаштовувати інструмент згідно ваших задач, а також особлива функція Secure Socket Release, яка унеможливує застрягання оснастки в гайці або болті. Але Bluetooth модуль постачається окремо. Це був короткий огляд на новинку 2025 року GDS 18V 750C. Нагадуємо вам, якщо вам потрібен якісний інструмент, знаходьте нашого дилера у своєму регіоні на нашому офіційному сайті. Всім гарного дня і гарних робіт. Па-па!